Задля безпеки громадян у Вінниці продовжуються регулярні перевірки укриттів. Працівники муніципальної варти, поліції та ДСНС інспектують як об'єкти фонду захисних споруд, тобто укриття в навчальних закладах, сховища на підприємствах, протирадіаційні сховища, так і, до прикладу, підвали. І для кожного типу укриття у спецгруп окремі вимоги.
Що стосується приміщень для тимчасового перебування, це перш за все приміщення повинно бути чисте, воно повинно бути не підтоплене, там не повинно бути поривів інженерних мереж, там повинно бути світло. Якщо ведеться мова про об'єкти фонду захисних споруд, там окремі вимоги, де є система вентиляції, де є два окремих входи або виходи, де є питна вода, освітлення, звичайно, крім того, освітлення аварійне. Там є запас продуктів, там є місця для сидіння.
Нещодавня масштабна перевірка показала, не всі укриття в належному стані. Серед основних проблем – затоплені приміщення, незадовільний технічний та санітарний стан або ж взагалі відсутній доступ під час перевірки. На ті сховища, у яких виявили найбільше порушень, чекає повторна інспекція, аби упевнитися, що всі недоліки усунули. У разі невиконання зауважень балансоутримувачі відповідатимуть перед законом.